Вітаю всіх! Я хочу затронути тему таку. Зараз. Що потрібно зробити, щоб була швидше перемога та закінчення війни? Давайте так. Що потрібно зробити, щоб пришвидшити перемогу та закінчення війни? Що треба зробити для цього? Що треба взагалі зробити, щоб швидше? Угу. Шукати шляхи вирішення питання. І ви знаєте, як варіант, це зброя. По-перше, це зброя. Ресурси — це зброя. По-друге, вилізти з кокону і зрозуміти, що ми в тому стані, коли треба прийняти ситуацію. Ви знаєте, важко. От що робити? Дивіться, тут два варіанти у нас. Варіанти два. Або конкретні ресурси для того, щоб деокупація і витіснення ворога і закріпитися на кордонах наших. А другий варіант – це вже прийняти ситуацію, яка є, і зробити в цій ситуації висновок і зробити те, що ми можемо. Це емоції, дуже хочемо щось зробити, але не можемо. Тому, щоб закінчити війни, нам треба прийняти ситуацію або вибити ресурси. Тут карти кажуть більше про прийняття ситуації, яка є. Є важка ситуація, на жаль. Добре, давайте так. Щоб швидко закінчити війну, нам треба робити перемовини, мирні перемовини з підписанням договорів і документів з урахуванням третьої сторони. Так, нам потрібно це робити. З допомогою світу, так. Дивіться, скільки старших арканів обнулення. Ну, дивіться. Так, це буде 50 на 50. Це буде не той результат, який хотіла б Україна. Але це шанс закінчити війну. І закінчити цю придурасту мобілізацію і все, що робиться. Ось, бачите? Так. На жаль, так, треба підписувати. Добре, давайте так. Мобілізація жінок. Для чого? Для чого вони хочуть за жінок? У мене таке питання. Мобілізація жінок. Постановка на облік жінок. Блін. О, дійсно. Мобілізація жінок, постановка на облік жінок. Вони хочуть цим підняти бунт в країні, бунт всередині країни, щоб швидше закінчити війну. Вони хочуть цим підняти бунт.
Так, ви знаєте, так, буде бунт. Емоцій багато, дуже. Одні кубки — це емоції, це. Ви знаєте, це вже буде бунт емоцій, капець, повний капець, на жаль. Ось, знову кубки емоцій, королева. Це жінки збунтують нереально. І зрозумійте, це вже неправильно чіпати. Жінки ті, хто повинен займатися дітьми, саме дітьми. Не можете зробити мобілізацію для чоловіків, прийміть ситуацію. Не можете деокупувати територію, прийміть ситуацію, але не робіть капець страні, коли жінки повинні думати, як утримати дітей. Ось. Тому це капець, звісно, капець. Ось. Мені здається, що вони зроблять так з цими законопроектами, що почнуть ненавидіти вже друг друга в Україні. Зрозумійте, якщо співвідношення окупованої до території до деокупованої і неокупованої співвідношення, воно досить велике. Тому що, якщо взяти жінок, наприклад, жінкам, які не на окупованій території, воно нахрен не всралося йти деокупувати якусь територію, до якої вони не мають відношення. Це факт. Жінки повинні дітьми займатися, а не цим. Тому ті, хто в окупації, розумію, вам важко, але дивіться, не треба зараз сильно надіятись на щось суперкраще, якщо такі законопроекти будуть прийматися навіть з поправками, це буде капець.